Мабуть, всі з нас знають, чи чули, чи читали притчу про заблудшу овечку. Господь не просто так розповідав її для нас, адже Він цим самим порівнював церкву. Церква є вівцями, а Господь є добрим пастирем. І я хочу також розповісти ще раз цю історію про заблудшу овечку, яка росла разом зі всіма, зі своїм стадом. Вона слухала так само, як і всі, всі настанови свого пастиря. Вона ходила разом тими самими дорогами, якими ходили е, її стадо. Але ось одного разу, коли вони знов, як завжди, вирушали на поле, куди вів їх їхній пастир, е, вони проходили е, крізь інші поля, які також були гарні, але вони туди не ходили, їм пастир чомусь не дозволяв. І на одне з таких полів натрапили очі нашої маленької овечки, і вона побачила там дуже гарні квіти і, мабуть, подумала, чому пастир нам не дозволяє туди ходити, там так гарно, мабуть, він там ще не був. Ну, я піду туди подивлюсь скоренько, їх наздожену. Ось вона вже з такими думками не побачила, як опинившися на цьому гарному полі. Вона бігала, бігала і не побачила величезну яму, величезну прірву. Падаючи вниз, вона зацепилася за якесь каміння і, сильно перелякавшись, спочатку подумала, так, не переживай, давай бистріше я сама звідси виберусь, не буду нікого кликати, бо ще не сварять. Тут побачила, що вже сама не може, давай кликати своїх подруг, тільки не пастиря, щоб не було соромно. Коли вона побачила, що її вже ніхто не чує, ось тоді вона почала вже кликати пастиря. Коли вона кликала його, вона вже в душі каялась, плакала, що вона не послухалась його голосу. Будучи на тому місці, вона згадувала, як добре було з пастирем, в його обіймах вона була захищена, вона згадувала, як часто вона сиділа на його колінах, як добре було в руках його. І в той момент, коли вона вже побачила, що вже, мабуть, пастир не прийде, вже я падаю, вже я не можу триматися, нарешті прийшов він. Пастир, який залишив дев'яносто дев'ять овечок, щоб вернути її, дуже дорогоцінну йому вівцю. І коли він прийшов, він не нарікав відразу на неї, не сварив її, а він просто міцно її обійняв. І ці обійми вона запам'ятала на все своє життя. Вернувшися до овечок, можливо, вони її засуджували, але вона не ображалася, тому що вона була наповнена радістю, що вона вдома, що вона є біля пастиря. І ви знаєте, ці обійми допомогли їй на все життя більше не звернути від пастиря, більше не піти на заборонену дорогу. Давайте ми також будемо завжди цінувати тими дорогами, якими водить наш пастир, адже він не побажає нам чогось поганого, бо тільки в Ісусових руках ми є по-справжньому захищені, тільки Божі обійми є найкращою охороною в нашому житті. Амінь.